Дорогі мої. Посмішка, посміхнулись, дорогенькі мої.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Green in the field is ready. Welcome guests are here, my home. Oh, green rice, oh green. Welcome guests are here with me. Oh, green rice, oh green. Welcome guests are here with me.
Ми дуже раді, що ви сьогодні завітали до нас на свято весни. Хай від погляду жінки навколо віс- весна розіллється. Хай в блаженстві самім ці мотиви прекрасні звучать. Цей день такий красивий, такий прекрасний. Сьогодні в Ірландії вранці було сонце, це велика рідкість. Але ми дуже хочемо, щоб ви кожен день посміхалися.
Ой, ходить сон холодиком, а дримота холоднота, не дається сон дрімоти. Де ж ти будеш ночувати? Де хатонька, теплесенька, де дитинка малесенька, там ми будем ночувати. І дитинку колисати. Для горіха та й болота, для дитинки та дримота, коли буде бокотати, а дитинка буде спати. Сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, Тут вони граються, тебе дожидаються, на весняні віточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Браво!
Два, один.
Посмішки!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, візьмися за боки, поскачи три кроки, пливи по Дунаю, бери ту, що з краю.
Так, мамочки виходять в центр, матусі виходять в центр. Так. О, матусі зі своїми мамочками. Окей. І поїхали.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, візьмися за боки, поскачи три кроки, пливи по Дунаю, бери ту, що з краю.
Браво! Браво! Браво!
Зацвіла калина, червона калина, ніби засміялась, Дівчина, дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа, та й защебетала.
Ну, судя по всьому, дуже хочуть всі бути пташечками.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа, та й защебетала.
Молодці! Всі маленькі в коло в маленьке коло, а ми в велике коло. Беріться, беріться, беріться. Перше коло, перше коло. Анна Марія, перше коло. Сюди, ви сюди. Окей.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки в'язала, та й пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала,
Та й на стежку
кидала, та й на стежку кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Ірландські танці. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина. Наші молодші. Танці, танці. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Фу, молодці!
Її, її зелені очі, немов лісові висоті, а коси її розквітали, наче київські каштани. З її вуст пісня лунає, як Дніпро в море впадає. Її серце розкрите для всіх, дорослих та малих.
А, Микола написав. Боже, які талановиті діти у нас. Ідіть сюди, це, да. У нас такі талановиті діти.
І цей вірш ми хочемо прочитати для всіх жінок України. Називається «Жінка України». Зігріває долонями змучену ніч, обіймає дитину крізь вибухи й клич. Її серці тривога, в очах боротьба, та не зломить її ані горе, ні тьма. Вона плаче без сліз, відпускаючи сина, що рушає туди, де війна, не його провина. Вона носить хустку та крила за нею, бо стоїть між землею і самим піднебессям своєю душею.
Вона шиє, готує, лікує, тримає і себе на останнє завжди відкладає. Вона мати, дружина, вона берегиня, та у серці своєму вона Україна. Їй не треба троянд, коли свист розриває, коли кожен світанок, як останнім буває. Та нехай у весні серед грому й зими їй несуть найцінніше слова і квітки.
Бо допоки є жінка, що бореться й любить, Україна стоїть, Україна не згубить.
Україна стоїть, Україна не згубить.
Слава Україні!
Героям слава!
Посмішка!
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності
Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Дорогі нас, ми дуже хочемо вас привітати. Почекай. У нас ще є тут не тільки матусі, у нас ще є і бабусі. Тому ти бабусі подаруєш. І Єва, Єва, бабусі. Мамочка моя, ідіть, несіть, несіть квіти, не сумуй, не журись. Повертається земля. Я з тобою, посміхнись. Мамочка моя. Да, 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 да. Повертається земля. Я з тобою, посміхнись. Добре.
Цим святом бажаю всім тепла, весни в душі, не, не дивлячись ні на що. І бажаю, щоб всі були щасливі. Дякую вам велике.
За так, стільки любові, за стільки посмішок, за ці пісні, а, аж до сліз. Будьте щасливі, хай збуваються ваші мрії, Оксана, і, звісно, тобі. А, велика, велика подяка за це тепло, за любов, за сонечко, яке вийшло, за посмішки, звісно, за твою невтомну працю, тому що працювати з дітьми – це самий благородний труд, це сама важка і сама почесна професія. Тому е, вас, шановні батьки, е, труд е, батьківський труд і труд вчителів – це самі, сама почесна професія. Я вам всім бажаю миру, добра, тепла, радості. Хай завжди вам посміхається сонечко, ваші діти хай будуть щасливі, а ви їх теж обдаровуйте своїм щастям і добро, і добром взаємно. Перемоги, я думаю, що ми сьогодні гарно закликали мир і перемогу, дай Боже. Зі святом!
Зі святом. Боже, Коля, дякую велике. Дякую, Наталя. Дякую, Коля, дякую. Дякую, дякую, Наталя.
Дякую, діти! Ви неймовірні!
Пригощайтесь тепер. Дуже рада. Просто неймовірно. Бабуся неймовірна. О, Єва ще.
Не, ну,
Дякую. Дякую. Боже, ти талановита вірші.
А куда вы будете ехать? Я тогда бы ее с вами отправила, пошла бы забрала тогда.
Клас.
А мы живем прямо в центре, мы вот эти перевалочки. Сразу наши дома, вот эти красные дома.
Працювати. Дякую.
То, что возле да, да, там их штук пять. Все, мы там. Э, номера, давай меняемся.